Hamster Kombat запускається на блокчейні TON. А це означає, що, можливо, знову будуть трабли з виводами, біржі закриють виводи тон коїна, тим самим люди не зможуть вивести Hamster Kombat на біржу та продати. Який гаманець взагалі підключити в Hamster Kombat, щоб з легкістю заклеймити свої монети та вивести на біржу? Де взагалі взяти тонкоін, якщо біржі не будуть виводити? В цьому відеоролику ми про це все поговоримо, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Напевне, вже всім відомо, що Hamster Kombat також, як Notcoin, буде запускатися на блокчейні Toncoin. Для самої мережі TON це ідеально, адже люди-хом'яки будуть бустити всі метрики блокчейну TON. Але у багатьох може виникнути проблема з виводом монет на біржу. Можливо, це все буде відбуватися, як це все відбувалося з ноткоїном. Тобто спочатку монети ми виводимо на гаманець, а вже з гаманця на біржу. Все легко говориться, але є одне але. шістдесят, сімдесят, а то й вісімдесят відсотків людей не могли закинути тон для комісії, щоб вивести свої монети ноткоін на біржу і вже на біржі продати. Але відповідно в той день був великий попит, і навіть зараз є попит, тим самим мережа Toncoin глючить, лагає, і тим самим багато бірж просто взяли та призупинили вивід. І тим самим більшість відсотків людей навіть дотепер не можуть закинути монети тон для комісії, щоб вивести ноткоїни на біржу. В цьому ролику я покажу, який краще підключити гаманець до Hamster Kombat та як закинути на комісію, адже лістинг Hamster Kombat вже повинен бути в липні. Як вже нам всім відомо, Hamster Kombat буде запускатися на блокчейні TON. І Hamster Kombat у вкладці Airdrop а, вже по суті висвітив гаманець, який ми можемо прив'язати. І скоріше всього під час клейму а, аірдропу Hamster Kombat монети впадуть а, саме на цей гаманець, який ми зараз з вами скачаємо та його прив'яжемо. Як взагалі прив'язати гаманець та які дії потрібно зробити, повторюємо все особисто за мною. Знизу є airdrop, нажимаємо і нажимаємо «Підключай свій гаманець TON». Далі нажимаємо знову «Підключай свій гаманець TON». Є ось така вкладочка, є багато гаманців. Звісно, що особисто я буду скачувати Tonkeeper, тобто перший гаманець, і рекомендую це робити вам. Нажимаємо на нього та нажимаємо так. Нас перекидує на сайт, нажимаємо App Store, далі тут є хмаринка, ми нажимаємо та скачуємо цей гаманець. Відкрили гаманець, далі нажимаємо Create New Wallet, тобто створюємо новий гаманець, вводимо пін-код, підтверджуємо пін-код.
Далі нажимаємо Enable і нажимаємо Дозволити. Все бачимо, що ми скачали і встановили свій криптогаманець. Наступним кроком нам потрібно з цього гаманця забрати секретну фразу. Тут де є ключик, нажимаємо і нажимаємо Continue. Вводимо пароль. Бачимо, що зараз вибиває наша секретна фраза. Ми її копіюємо або робимо скрін, але важливо, щоб цю секретну фразу ніхто не мав. Тобто доступ до цієї секретної фрази повинен бути лише у вас. І зараз я поясню чому. Сід-фраза – це максимально важлива річ. Якщо зараз ви скачаєте гаманець, збережете свою сід-фразу, або її втратите, або з кимось поділитеся, або вас цю сід-фразу хтось вкраде, тим самим ця людина зможе спокійно, з легкістю через ці букви зайти до вас в гаманець та вкрасти абсолютно всю криптовалюту. Но якщо ви її збережете, тим самим втратите цю сід-фразу, і коли буде лістинг, заклеймите на цей гаманець, а цей гаманець виявиться, що ви його видалили, скачаєте, тим самим ви вже на цей гаманець більше ніколи зайти не зможете, якщо втратите цю сід-фразу. Посилання на цього бота я вам залишу під цим відеороликом. Тобто ви в нього перейдете, ви зможете йому відправити гривні, а він вам просто на ваш гаманець, який ви йому скажете, відправить тонкоін. Давайте розпочнемо, що потрібно робити. Нажимаємо «Розпочати», далі нажимаємо «Авторизуватися». Нам потрібно буде відправити номер. Відправляємо номер і бачимо, що ми можемо купити криптовалюту саме в B N B, Matic, Solana, Ефір і так далі. Бачимо, є синим тон. Нажимаємо на тон і показує мінімальна сума і максимальна сума. Нам мінімальної суми буде хватати, тобто нуль крапка нуль п'ятнадцять тонкоїнів, щоб поповнити та вивести наші монети Hamster Kombat, буде достатньо. Вводимо суму, далі нам потрібно скинути гаманець тон і мемо. Мемо вводити не потрібно, просто потрібно скинути гаманець. Ось тут, де є символи, там, де є нуль, копіюємо, просто нажимаємо, гаманець копіюється і скидаємо цьому боту. Далі нам потрібно буде переказати гроші. Нажимаємо «Погоджуюся». Далі, як ми можемо замітити, бот нам скинув карточку і написав, що нам потрібно оплатити на цю карточку триста одинадцять гривень. Після того нам бот автоматично в ту саму хвилину, секунду закинеть на наш гаманець нуль крапка п'ятнадцять тон. Нажимаємо Моно. Бачимо, що за деякий час а, є карточка, і на цю карточку потрібно оплатити триста одинадцять гривень. Закидуємо триста одинадцять гривень, нажимаємо «Я оплатив», і тим самим А після того, як ми оплатимо, цього не буде. Тобто бот розуміє, що я зашвидко нажав, тобто я не оплатив і я повинен скинути пі ді еф, тобто що я оплатив. У вас такого не буде, у вас буде, що транзакція очікується, відповідно, що за декілька хвилин ваші монети TON надійдуть на гаманець. Тим самим у вас вже буде на комісію і вам не потрібно буде ні в кого монети Toncoin просити. В дорожній карті Hamster Kombat вже зазначено Т Г Е. І як ми можемо замітити, Т Г Е вже повинно відбутися в липні, тобто лістинг монети H M S T R на біржах. Но вони вже раз переносили лістинг. Лістинг повинен був відбутися в червні, але, можливо, вони не встигають по дедлайнах, або, можливо, ринок зараз не такий позитивний, який вони очікували. Тим самим вони з червня перенесли лістинг монети Hamster Kombat на липень. Але надіюся, що в липні вже відбудеться Т Г Е, тим самим ми зможемо забрати свої плоди, і лістинг вони вже переносити не будуть. Найголовніше, що дійсно не потрібно забувати, що BingX та Hamster Kombat заключили стратегічне партнерство. Це означає, що лістинг точно відбудеться на біржі BingX. Багато людей, які тапають Hamster Kombat, неповнолітні. Це означає, щоб вам продати монети Hamster Kombat, звісно, що Hamster Kombat не лише буде ліститися на біржі BingX. Hamster Kombat буде ліститися на біржу O K X, Bybit, можливо, на Binance, KuCoin. Але, звісно, щоб вивести на ці біржі та продати свої монети, вам потрібно пройти верифікацію, адже ці біржі без верифікації вас не приймуть. Тобто ви сюди задепозитите, продасте, але гроші ви не виведете, тому що там потрібно вісімнадцять років. А ось біржа BingX верифікації не потребує. Тобто, якщо вам немає вісімнадцять років, ви з легкістю зможете продати свої монети та вивести гроші з цієї біржі. І неважливо, чи вам п'ятнадцять років, чи сімнадцять, чи навіть чотирнадцять років. Тобто верифікації BingX не потребує. Бонусна ссылка на реєстрацію під цим відеороликом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!